Насправді торкається серця, я аж сльози на очах, я аж мурашки по кожі. Спасибо. Е, хочу поділитися тим, про що роздумую і чим живу зараз, е, можливо, комусь буде корисно. Знаєте, звучало того разу, і часто в церкві звучить, і дякую за те, що є такі слова заклику, і що добре зупинятися і аналізувати своє життя. І чи так я думаю, як я живу, і чи йду я туди, куди думаю. Ви знаєте, є дуже гарні слова в Біблії, вони часто мене дуже лякають, але це добре, що лякають. Коли звертається Ісус до Сардійської церкви, напиши ангелу Сардійської церкви: «Я знаю твої діла, що вважаєшся ти живою, хоч насправді ти мертва». Мені страшно було б такі почути слова від Ісуса. Прокинься і зміцнюй себе, поки та сила, яку ти маєш, зовсім не зникла. Знаєте, що мені подобається в християнстві, те, що все чітко. Да, да, ні, ні, чорне, чорне, біле, біле. Нема такого, знаєте, що може, а якось так. Вірші, які справді змушують зупинятися, зважувати і задумуватися. Це Галатам п'ята глава, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Але кажу я вам, хай дух керує вашою поведінкою. Тоді ви не будете задовольняти бажання своєї гріховної натури. Бо все, чого вона бажає, проти духа. Все, чого бажає дух, проти гріховної натури. Це дві протилежні речі. Отже, ви не можете робити те, що насправді хочеться. В одній людині є плоть і дух. Дві сили, які мають різні цілі, різну мету, різний напрямок і різне досягнення. І це не роздвоєння лічності. Це ці дві різні сили, як ці дві різні сили направити в один напрямок, мати одну ціль і досягати одну. Це коли ми одне підкоряємо іншому. Живіть по духу і не будете виконувати похіть плоті. Що означає жити по духу? А плід духа – любов, мир, радість, довготерпіння, милосердя, доброта, віра, лагідність, стриманість. Чи можемо ми це робити своїми силами? Все, що по плоті, воно легко, не треба навіть ніяких зусиль, це все єстественно. Ми народжуємося, сьогодні говорили про маленьких діток, зразу видно, правда, що що б не було, вони свого доб'ються, свої потребують. Діла плоті – поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресі, заздрість, п'янство. Зважаючи на це все, я застерігаю вас, що той, хто чинить так, не успадкує Божого царства. Написано Галатам п'ять, двадцять, двадцять один.
А от жити по духу ми не можемо, само собою розуміючися. По духу можемо жити вірою і силою Ісуса Христа, яку приймаємо, коли каємось. Яким чином? Через молитви і читання Слова. Без цього ми не можемо жити по духу. Бо написано, що Писання, воно богодухновенне, а молитва – це є спілкування з Богом. Якщо в мене немає молитви і читання Писання, то я живу по плоті. І третього не дано. Бо навіть добрі справи вони не спасають. Багато, ви знаєте, навіть зараз я чую від людей, які спасені, які віруючі, які концентрують свою увагу тільки на добрих справах. Хочу нагадати для себе і для всіх вас, що добрі справи не спасають, навіть невіруючі люди роблять добрі справи. Дух зростає у мені через спілкування з Богом. Це молитва і святе письмо. Дух може мені насичуватись тільки духовним. Ми не можемо наситити свій дух їжею фізичною. Тому якщо я живу лише думками і кроками поїсти, поспати, відпочити, поїхати, заробити, не знаю, що там ще погуляти, да? Робота, добрі справи, то насправді я живу по плоті і Царства Божого не наслідую. Дух потребує духовної їжі, а це молитва і читання Писання. Про молитву написано так в першому Филиппійцях: постійно моліться. А про Біблію написано в Ісуса Навина перша вісім. Да не отходит книга сия от уст твоих, и поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что написано в ней, чтобы был ты успешен в путях своих и будешь поступать благоразумно. Ми не можемо жити по духу без Бога і Його Слова. І, знаєте, це те, що допомагає мені вставати кожен день, молитися і читати, бо я розумію, що якщо б, знаєте, це не було важливо, якщо б це були второстепенні вещі, про я кажу про молитву і читання Слова Божого, про це Бог би не сказав нам, що моліться постійно, і книга сия не отходит от уст твоих, и поучайся в ней день и ночь. Тому бажаю благословення.